Едем не може заспокоїтись, адже те, що щойно сказала Оля, його неабияк зачепило.
Я є рушійною силою, я на все його наштовхую.
Чого це ти там усе тягнеш в стосунках наших?
А хто?
Я що, бідолаха якийсь?
Тебе образили, о Боже. Все, що б ми не робили, це я тобі говорю. Едеме, пішли туди, ми навіть сюди приїхали, тому що я тебе тягла.
Оля не дає мені повітря, не дає бути мужиком, прийняти рішення.
Поки Оля та Едем з'ясовували, хто в їхніх стосунках головний,
Ха, не встигнете.
візок став важчим на п'ятдесят кілограмів.
Що це за люди? Якого х**ра взагалі вони нам кидають цей мішок?
Оля та Едем ще не знають, що кожні п'ятсот метрів тягти візок ставатиме все складніше. Чи довезуть вони тягар?
Не зупиняйся, головне. Воно напряжно тут спереду.
Зараз, зараз, не зупиняюсь.
Ось іще двоє прийшли.
Ха, ні. А! Я не можу. Реально, болить все. Фізично настільки важко реально не було ніколи.
Один, два, три.
Ну давай, ну трясся. Давай, котику, давай.
Ще один дідько.
На візку уже сто п'ятдесят кілограмів.
Ну давай. А!
Прапорці вже зовсім близько.
Давай.
Ще один гарний ривок, і ми будемо біля цілі.
Боже, там ще мішки.
О, я думав, це буде легше.
Майже чверть тонни на візку. Від такої ваги колеса застрягають у піску.
Він закопався конкретно.
Давай, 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 давай. А! Тільки одна зупинка і все, він повністю вгрузає.
Один, два, три.
О, трясся!
Аж раптом
Ай, трясся!
Що таке?
Дерев'яшка з возу просто ламається мені об груди. У мене було таке враження, що я зараз задихнусь.
Погнали.
Подерла? Подивися!
Ні, не подерло. Ще краще стало.
Що ще краще стало?
Ну, красиво. А мені що зробити? Масаж зробити по ходу на пляжі?
В такій ситуації треба було просто підтримати мене, треба було допомогти мені.
Навіщо створювати геморой, коли їх і так до х х**?
байдужість Едема вкрай розізлила Олю.
Чого ти кричиш?
Трясся, ну мені там стати, чи що? Ну коли я пхаю, можна пхати? У мене зараз пупок розв'яжеться, а ти стоїш.
Капала, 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 без упину.
Так нащо ти його сунеш? Я вже палицю поламала об шию свою, нічого.
Єдине, що від неї вимагалося, це не пи***ти під вухо.
Просто якби він мене чув, я б менше говорила.
Не смикайся, оу!
Ну а що ти? Боже, ти хариш, ну витягнути не можеш, чи що?
Зараз я спереду трясся, а не ззаду.
Давай, прошу. Все, я нічого робити не буду. Все, бувай, тягни сам. Я в один момент подумала, все, я його не потягну. І у мене почала крутитися голова, все почорніло в очах. Я думала, що все зараз тут на пляжі і помру.
Оль, може ти ще що, поспиш?
Я зараз помру, у мене сонячний удар.
Іди вмийся.
Едеме,
Га!
намочиш мені голову?
Що?
Голову намочи мені! У мене паморочиться в очах, я нічого не бачу. Ну, так, так. Боже, як добре.
Так? Я намочив їй голову. Я там не кричав на неї. Я зробив все, що міг.
Крапля уваги від коханого, і Оля опановує себе.
Все, йдем, ідем. Немає іншого шляху назад, скажімо так. А він би сам не дотягнув.
Давай.
Ну, я тягну, давай, один, два, три.
Отак, головне розігнати його.
Але час вичерпано. Просто на очах Олі та Едема прапорці прибирають.
Гей!
Кричи, гей!
Чілдрен!
Постав!
Тепер Оля та Едем мають визначитись, яку яму їм копати. Адже скринька з ключем лише в одній. Якщо помиляться, усі їхні старання виявляться марними.
Ми ще встигли побачити хоч трохи, де вони стояли.
Прапорець був десь отут, де лопата.
Ага.
І десь отут. Давай цю яму копати. Ти згодна?
Я не знаю.
Просто щоб не було потім. Тут не буде ключа, я ж тобі казала.
Я хочу, щоб ти вирішив.
Ця.
Давай цю. Я просто мовчки сіла і сиділа. Його навіть не зачіпала.
Мабуть, якби таких моментів було більше, у нас було б все значно простіше.
Едемчику, ну знайди скриньку.
Зараз я знайду. Я копав це, щоб їй довести, що я теж нормальний пацан і можу нормально навирішувати. А не вона фраєрка, а я бідолаха. Два копки вліво, і я відчуваю скриньку.
Молодець!
Але чи є там ключ?
Ну що? Хто вибрав яму?
Едем?
А ти впевнена в його виборі?
Вирішила довіритись.
Відкривай.
Так. Ха-ха. Ну, кіт, ну.
Віриш тепер в мене? Не дарма я говорив, друга яма.
Сам копав, сам знайшов, сам дістав, відчув, що це класно, що от я все зробив і не тільки для себе, а для нас.
Перший ключ у вас в руках. Я вас вітаю. В житті також буде багато перешкод.
Це випробування дуже сильно допомогло нам. Я зрозумів, що завжди до цілей ми маємо йти разом, удвох.
Олю, прислухайся до Едема. Щоб чоловік почувався головним, жінка має його завжди підтримувати. В будь-яких ситуаціях.
Ти молодець.
Оцінила?
Перший ключ в руках Олі та Едема. Вони вирішують відсвяткувати свою першу перемогу.
За сьогоднішній ключ.
Давай вип'ємо за те, що ми разом його знайшли.
Угу.
Ну, добре, ти його розкопав.
Ні, я ж не проти, гаразд, удвох. Я хочу, щоб ти, ну от, тримала цю межу і знала, коли треба, коли можна сказати. Якщо я з кимось розмовляю, щоб ти ніколи не влазила.
А я хочу, щоб ти був чоловіком не на словах. Якщо ти не будеш намагатися чогось досягнути, то я буду з тим, з ким я буду відчувати себе комфортно.
Я ж сам розумію, що ти красива дівчина, помітна. Якщо я буду сидіти на місці, ти ніби як відчалиш потихеньку. Але все буде добре, тому ти будеш поряд. Обіцяю, не кину.